Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Спецпредставники Путіна і Трампа Дмитрієв і Віткофф зустрілися у Вашингтоні. Про це пише агентство Reuters. Для візиту до Вашингтона Дмитрієв отримав короткостроковий дозвіл, оскільки перебуває під американськими санкціями. Візит відбувся на тлі невдоволення Трампа темпами перемовин щодо припинення вогню між Росією та Україною. Сам Віткофф написав у соцмережах, що діалог між Москвою та Вашингтоном має значення для більш безпечного світу для всіх. Деталі переговорів він не розкрив. Дмитрієв став першим російським дипломатичним представником високого рангу, який відвідав США з офіційним візитом після масштабного вторгнення Росії в Україну двадцять другого року. Він народився у Києві, до речі, закінчив Стенфорд і Гарвард, колишній інвестиційний банкір, зараз генеральний директор Російського фонду прямих інвестицій. Має тісні зв'язки з деякими ключовими членами команди Трампа. Дмитрієв вже брав участь в російсько-американських перемовинах у Саудівській Аравії. Представники Сполучених Штатів вперше не приїдуть на Рамштайн. Глава Пентагону США Піт Гегсет не буде присутній на засіданні контактної групи з питань оборони України одинадцятого квітня. Про це пише Defense News з посиланням на співрозмовників у Європі і в Америці. Трамп оголосив про нові е, мита на імпорт е, з країн ключових торговельних партнерів Сполучених Штатів Америки. Йдеться про десять відсотків на всі товари, що ввозять до Сполучених Штатів, і додатково персональні мита для деяких країн. Про це Трамп оголосив під час промови на заході «Зробимо Америку знову заможною». А Білий дім опублікував повний тарифний план для ста сорока країн. Зокрема, товари з Китаю оподатковуватимуться на тридцять чотири відсотки, а з Європейського Союзу на двадцять відсотків, з України на десять відсотків. Водночас Росії у списку немає. Росії і Білорусі немає взагалі у тарифному списку, адже Америка просто з ними не торгує. Вони вже під санкціями, так заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Імпортери почнуть сплачувати базове мито з п'ятого квітня, тоді як вищі ставки почнуть діяти з дев'ятого квітня. А вже від сьогодні набувають чинності двадцятип'ятивідсоткові мита на імпорт автомобілів і вантажівок. Американський президент вважає другого квітня днем визволення. В Іркутській області розбився стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два. Екіпаж чотирьох осіб капітулювався, унаслідок приземлення один льотчик загинув. Аварія сталася під час виконання планового польоту. За попередніми даними, причиною аварії стала технічна несправність. Місцеві пабліки повідомляють, що під час падіння літак зачепив лінію електропередач, в сусідніх селах одразу зникло світло. Літаки Ту двадцять два беруть участь у війні проти України. Бомбардувальники неодноразово завдавали ударів ракетами Х двадцять два, Х тридцять два, у тому числі по житлових будинках та об'єктах інфраструктури, що призвело до численних жертв серед цивільного населення.
Білий дім визнав, що Трамп не зможе припинити вогонь і війну між Росією і Україною до Великодня. Про це пише Телеграф. Повідомляється, що в адміністрації президента США зростає обурення через затягування війни Кремлем. Тому Білий дім готується чинити тиск як на Москву, так і на Київ, щоб змусити сторони домовитись. У той же час спецпосланець президента США в Україні Кіт Келлог заявив, що Україна і Росія на порозі повного припинення вогню. Для цього необхідно узгодити умови двох країн для тридцятиденного перемир'я. Щойно цього буде досягнуто, відновити війну буде дуже складно. На думку Келлога, зараз потрібно сформувати договірні умови, тобто документи, в яких будуть прописані позиції України і Росії, ну а потім звести їх разом. Отже, Штати посилюють тиск на Москву. Мінфін США повідомив про нові санкції проти Росії. До списку потрапили причетні до крадіжок зерна з окупованих територій України до Ємену. Зокрема, це чотири фізичні та три юридичні особи, а також один російський суховантаж. Причиною введення цих санкцій у США назвали протидію тероризму. Сьогодні на засідання збираються міністри закордонних справ країн-членів НАТО. Одне з головних питань – це пошук тривалого миру в Україні, ну і також допомога екстрена в умовах війни в Україні. А у Брюсселі відбудеться і Рада Україна-НАТО, де нашу державу політично сприймають як рівного партнера країн Альянсу. Очікують на міністра закордонних справ України. Андрій Сибіга зацікавлений у зустрічі зі своїм колегою зі Сполучених Штатів Марко Рубіо. У Держдепартаменті підтвердили його приїзд до штаб-квартири НАТО. Ну а напередодні генсек Альянсу Марк Рютте повідомив, що за три останні місяці союзники з Альянсу виділили більше двадцяти мільярдів доларів на безпекову підтримку України. Яйця по сімнадцять гривень для Збройних сил. Правоохоронці викрили схему розкрадання понад семисот мільйонів гривень на закупівлю харчів для армії. Про це повідомили в Національному антикорупційному бюро. За даними слідства, постачальники маніпулювали цінами і на комплекти продуктів, знижували їх на сезонні продукти і збільшували на ходові. Все виглядало, ніби порушень не було. При цьому картоплю, яку постачали тисячами тонн, реалізовували втридорога, а сезонні ягоди і фрукти, які майже не замовляли, оцінювали в копійки. Як докази махінацій на продовольстві для армії НАБУ опублікувало телефонні дзвінки ділків. Навіть маємо зараз можливість послухати уривки розмов, будь ласка.
Буде,
М'ясорубка перекрута, боже, м'ясорубки перекрутять.
надо буде просчитати ще одне, щоб здешевлення було, тому що говядина одна буде дорога.
Конечно. Тут беремо на <clears throat> сто кілограм е, сала, е, сорок кілограм сала і, е, і сорок жиру, і шістдесят сала. Воно ж тоді дешевше виходить. Те, що відправляємо на, на армію.
Фігуранти отримали підозри. Серед них екс-керівник департаменту Міноборони з речового забезпечення З С У зі знаковим прізвищем Богдан Хмельницький і власниця компанії-постачальниць Тетяна Глиняна. НАБУ також вивчає роль екс-заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова та колишнього міністра оборони Олексія Резнікова.
Стали відомі нові деталі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. На засіданні суду у Львові прокурори представили фотодокази у справі, а також переписку підозрюваного В'ячеслава Зінченка з продавцями на онлайн-платформах. Він купував ті самі речі, що були на нападнику. Крім того, Зінченко просить окрему камеру. Адвокат каже, що його підзахисному погрожують у соцмережах, тож перебувати серед інших ув'язнених він боїться. Про це захисник заявив під час чергового засідання суду. Мовознавицю і громадську діячку Ірину Фаріон вбили біля її дому торік у липні. Єдиний підозрюваний – дніпрянин В'ячеслав Зінченко. Своє дев'ятнадцятиріччя сьогодні він зустрічає за ґратами. Найбільшу виставку півників незламності відкрили у Києві. Понад дві тисячі екземплярів унікальної колекції Васильківського майолікового заводу, звідки також був випущений вцілілий у Бородянці півник. А у рамках відкриття експозиції відбулася презентація благодійного фонду, який займається відновленням слуху українських військових і збереженням культурного спадку. Побачити колекцію півників можна у галереї «Хлібня» національного заповідника Софія Київська. Експозиція триватиме по шосте квітня включно. Не пропустіть, будь ласка, і не пропустіть сніданок. Ми до десятої тридцять. Будьте з нами.
Ну і, звичайно, завжди спираємося на наші традиції, а ранок ми традиційно розпочинаємо з прогнозу погоди.
Яка ти традиціоналістка?
І от у нас сьогодні, так, знаєш, це такі наші точки опори, тому зорієнтуємося зараз, що буде з погодою завдяки...
Ти дивись, а? Ні, ну правда насправді. То знаєш, всі, і новатори, і традиціоналісти розуміють, що зараз наш час, потрібно на щось спиратися. Саша Ковальов, будемо спиратися на тебе, покажись. Будь ласка, що сьогодні очікують від погоди?
І на що ти спираєшся?
Не...
Ну давай, зізнавайся нам одразу.
Ну, це вже, я думаю, довга розмова, давай не будемо починати. От, а от квітня я все бачу. Так далі буде тривати?
Привіт, колеги. На що я спираюсь? Відповім на прогнози Укргідрометцентру в першу чергу, якщо говорити про це включення. У них все чітко зрозуміло і намагаюся переказувати вам знову ж таки інформацію, яка відповідає дійсності, ну принаймні в більшій мірі. Робота у синоптиків така от мінлива, скажімо, з прогнозами, але е, от наші прогнози, ну, сподіваюсь, е, справджуються. І скажу, що от останніми днями, як ми всі помітили, столицю добряче заливало. Зараз уже дощу немає. Це перша новина для тих, хто прокинувся і вже там думає, брати парасолю чи ні, їхати на роботу, чи, можливо, і не їхати, якщо настільки дощ набрид. Е, але от синоптики кажуть, що першого квітня у столиці випало сорок три відсотки місячної норми опадів. Ну от, власне, всю інформацію за вчорашній день побачимо вже от сьогодні в день, знову ж розповімо вам згодом. Щодо погоди сьогодні в Україні, загалом, далі розкажу детальніше По регіонах і почнемо зі сходу країни. Сьогодні там від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Вдень хмарно з проясненнями, і синоптики кажуть, що опадів там не буде. На півночі країни, темпера... на півдні, перепрошую, країни, температура повітря коливатиметься теж від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Вдень хмарно з проясненнями погода та можливий невеликий дощ. На заході країни температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів. У Львові, Івано-Франківську та Чернівцях сьогодні повітря прогріється максимум до плюс чотирнадцяти. День хмарно з проясненнями і місцями можливі дощі. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, у Житомирі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. День хмарно з проясненнями і опадів сьогодні там синоптики не прогнозують. У центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. День опадів синоптики не прогнозують, очікується хмарна з проясненнями погода. І у столиці стовпчики термометрів максимум піднімуться до плюс шістнадцяти, мінімальна температура в день становитиме плюс чотирнадцять градусів. У день хмарно з проясненнями і опадів сьогодні в столиці не буде. Щодо температурних рекордів, от сьогодні, точніше третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, у Києві зафіксували температурний рекорд плюс двадцять п'ять градусів, а от найпрохолодніше було тисяча дев'ятсот тридцять першого року, тоді термометри в столиці показали мінус десять градусів. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети, обрав от буквально кілька з них. Е, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні сонячна погода, то це нібито вказує на швидке похолодання, яке може статися вже найближчими днями. Ну а якщо сталося так і ви почули грім, то це нібито означає, що рік цей буде врожайним. Ну, не перший раз цю прикмету зустрічаю. Цікаво, можна все перевірити, працює це чи ні, але ну, от в якості досліджень може бути, як на мене.
Саш, ти подивись, досліджуй, а потім розкажеш, щоб ми вже знали, на що ще спиратись. Та.
Поки, поки що ні сонця, ні дощу, друзі.
Спасибі, Саша Ковальов, дякую дуже.